Нещодавно у сесійній залі Бродівської міської ради відбулися збори голів ОСББ міста, де інформували про районний семінар з енергоефективності, про проведення конкурсів мікропроєктів, а також про порядок надання та терміни подачі заявок для підтримки діяльності об'єднань співвласників багатоквартирних будинків міста Броди міською владою на 2016 фінансовий рік. Про що йшлося на зустрічі із головами ОСББ міста, дивіться далі.
У сесійному залі Бродівської міської ради відбулися загальні збори голів правлінь ОСББ міста Броди. Тут розглядалися питання можливого надання усім будинкам допомоги, а також подача заявок на співфінансування ОСББ міською радою, порядок та терміни. Важливим було і питання чесного співфінансування. Розпочав засідання голова Асоціації голів ОСББ міста Броди Петро Грушкевич. Він зачитав важливі питання, які обговорювали впродовж зборів. Першим з цікавою пропозицією виступив представник оператора телекомунікаційних послуг «Хостелнет». Ознайомившись з інтернетом, який надають у Бродах, представник зауважив, що може запропонувати дещо цікавіші та дешевші варіанти. Зокрема, йшлося про надання послуг інтернету разом з телебаченням, що є однією із переваг цієї фірми. За словами пана Ігора, одним із резервних варіантів «Хостелнету» є розгляд надання в одну із квартир будинку безкоштовного інтернету. Також представник поінформував і про інші плюси цих телекомунікаційних послуг.
Ми надаємо широкий список тарифів, тобто є соціальні пакети, є для малозахищених сімей, для пенсіонерів, тобто там, скажімо, знижка у нас іде від 20%, тобто якщо люди вже є, ну, інваліди, там, вже, скажімо, в індивідуальному порядку вже можливо. З кожним ОСББ у нас є підписаний договір, тобто за оренду кожного будинку ми оплачуємо гроші. Нехай сума, скажімо, досить символічна, ну, але ми, в принципі, оплачуємо.
Своє бачення з цього приводу висловив голова одного із найбільших ОСББ міста Броди Володимир Федорчук.
Це дуже приємно чути, що один з провайдерів говорить, буде вам платити. Бо ви знаєте, у 2011 році Бродівська міська рада со скрипом при давленні Ради голів ОСББ продавила положення по телекомунікаційній мережі в місті Броди. Ви читали це положення?
Ну, чесно кажучи, вроді.
Вот, треба з цього починати. Там ми затвердили прикінцеве положення, в якому написано, що плата за використання там, ну, як ви знаєте, будинок — це опора, там, дріт — це є формула, там, все це затверджено. І для того, щоб вам сюди зайти, рано чи пізно ви були зобов'язані погодитися з Укртелекомом, тому що Укртелеком — це один із елементів, який надаєте.
До розмови долучилася спеціаліст відділу економіки Бродівської РДА Наталія Ковальська. Вона розповіла про проведення конкурсів мікропроєктів. Для подання заявок на різні конкурси, як зазначила пані Наталя, потрібне перш за все бажання мешканців. До речі, це може зробити не лише ОСББ, а й ініціативна група.
З раціональною пропозицією на зборах ОСББ виступив бродівський міський голова. Анатолій Белей зазначив, що завдяки активним та наполегливим головам ОСББ можна отримати хороші результати.
В першу чергу ми йдемо на уступки тим і допомагаємо, хто вступає в співфінансування, хто дає свої пропозиції. От ми маємо стільки грошей, ми можемо співфінансувати. А ви нам допоможіть. І ми це робимо. Є такі громади, голови ОСББ, які закупляють матеріали і кажуть, от ми це робимо, а ви дайте нам робочу силу. Ми це робимо, ми йдемо на уступки. Но ми не можемо більше фінансувати, тому що в нас дуже багато житлового фонду занедбаного, такого занедбаного за часів радянської влади, за часів нашої незалежності, що ніхто нічого не робив. Це знищені комина. Ми переробили тисячі коминів, коли я прийшов на міського голову, тому що все було розвалене. Текли покрівлі, більше 20 аварійних будинків. І ми зараз мусимо підтримати їхню життєдіяльність. Богу дякувати, що пішли якісь зрушення. Зараз появився інвестор, який хоче побудувати будинок на 22 січня напроти військкомату, я так розкажу, хто знає, оцей Г-образний будинок. Ми вже вели переговори з тими мешканцями, які там приписані чи проживають. І вже вроді вони погодилися, що виселяться самі, тому що виселити нема куди. І цей інвестор надасть їм квартири. І ми вже почали ці роботи. Я мушу похвалитися вам, тому що мене це дуже боліло. За часів моєї каденції ми вже знесли три аварійних будинки, які стояли роками, знаєте, як то в тому занедбаному місці, і ніхто цими будинками не цікавився. Були приюти, бомжатники там, всякі різне, і горіли вони ці будинки, але ми це зробили. І ще маємо багато розібрати будинків на черзі. Ми над тим працюємо. Все залежить від вас, голови шановні. Приходьте, ми завжди будемо старатися вам допомогти.
Також учасники зборів мали можливість запитати Анатолія Андрійовича про наболіле. Питання були різного характеру. Здебільшого людей цікавила тема фінансування. Варто зазначити, що у Броди за сотні кілометрів ізі Стрия приїхали четверо голів ОСББ, щоб перейняти наш позитивний досвід раціонального використання фінансів. Голови не вірили, що настільки відкрито можуть відбуватися збори голів ОСББ у міськраді. А те, що мер міста був присутній на зборах, для Стрия взагалі на грані фантастики. Адже наразі у цьому місті немає жодного співфінансування. Досвідом роботи з гостями поділився бродівський міський голова.
Це поступлення З земель, всякі податки різні, з автомобілів, з доріг. Ну, це все входить, а ми розподіляємо вже. Куди? Чи це на ремонт житлового фонду, чи це на ремонт доріг? Але ми це робимо. Я не знаю, я бачу свій бюджет, я його розподіляю. Зараз у нас ще кращий став бюджет. Багато ми просимо в області, в Києві грошей. Теж їздимо, оце саме всякі проекти, співфінансування.
Також мешканці Бродів зачепили ще одну проблему міста – можливість відкриття притулку для тварин. Адже, за словами жителів, бродячі собаки неабияк їм надокучають. Саме це питання обговорювалося найгарячіше.
Ви знаєте, що є закон, відстріл заборонений. Для того, щоб зробити приюти для собак, це дуже накладно і дорого для міста такого, як наше. Розумієте? Тому давайте якось самі думати, як це питання вирішити. Не думати, це не є пси власність комунальна там чи ще щось.
Анатолій Андрійович, я вам скажу, звідки вони йдуть. Діло в тім, що вони всі знаходяться цілий день на базарі. На базарі. Вони появляються в дворі з 3:30 дня, з 3:30, четвертої години обіду. І до шестої, пів сьомої. Вони в дворі. Людям проходу не дають.
На жаль, це дуже велика проблема не тільки в нас, не тільки в нас, а у всіх містах нашої країни.
Ну, то їх відпочинок вони то вони там живуть.
Тому що закон зробили, а далі думайте, давайте, каже, думайте. Будуйте приюти, годуйте.
А чиї то собаки? То людські собаки колись люди повикидали на вулицю, і тепер вони бігають.
Людські собаки, які люди самі відрікаються їх, відрікаються, виганяють, потім плодяться, і воно так виходить. Знаю, знаю про це. Ну, на жаль, поки що ми вирішити це питання не можемо. І голови ОСББ повинні на себе брати якусь відповідальність теж в тому випадку.
Стерилізація теж неможлива.
Можливо, але голова ОСББ, будь ласка, виловіть їх, разом все це зробимо.
Бачите? Ми його підріжемо.
Разом. Давайте. Комунальники цього робити не будуть, тому що в них не передбачені такі роботи. І все. Лежать у вас пси на цьому. Давайте разом зробимо цю справу. Купляйте сітку, повиловлюємо, стерилізуємо і все.
Підтримала у цьому пана Белея голова ОСББ Валентина Біль, закликавши до спільного вирішення актуальної проблеми.
І я хочу, щоб от зараз Рада голів, можливо, і ви всі голови об'єднань, кожен подав свою пропозицію. Бо дійсно є в місті проблема з собаками. І це не тільки от на Сонячній, як каже пан Задорожній, а в кожному куточку нашого міста. І от так, як каже Анатолій Андрійович, нема фінансування, є закон, і все.
Зачепили жителі міста і тему виборів. Зокрема, цікавилися, чи знову буде у виборних списках ім'я Анатолія Андрійовича. Ось що на це відповів бродівський міський голова.
Чи йдете ви на вибори?
І як ви йдете, щоб ми вже людям цю інформацію довели і не було цих іскажень.
Знаєте, я прийшов на цю роботу з бізнесу. Зразу я був далекий, поки я це все вник. Скажу, що мені робота сподобалася, і тому що я сам по натурі люблю господарювати і вважаю себе господарем, тому що для міста я дуже багато зробив. Може, хтось цього не бачить. Я вже, як кажуть, вліз і в каналізацію, і в ливневки вивчив ситуацію, яка є в нашому місті Бродах. Я б ще попрацював. Мабуть, я піду на вибори.
Не оминули увагою присутні й проблему неякісного дорожнього покриття.
І мене не влаштовує якість самого покриття, тому що коли колесо машини повертається, допустимо, ну як заїжджає там в ОСББ тут, так, то воно зразу робить яму.
Це у вас.
От хто проходив, там зразу видно слід і цей.
Значить, ви зверталися до підрядчика, який виконував ці роботи? Ви йому показували це?
Ну, я сьогодні хотів до нього дозвонитися, не дозвонився.
Я вам робив підрядчик Нара, наскільки мені відомо.
Так.
Ми пішли вам на уступки, тому що ви за свої кошти закупили бруківку, робите тротуари, і ми пішли вам на уступки, як співфінансування пішло.
Бордюри, поребрики, да. Так.
Так, але якщо роботи не виконані, як він буде їх переробляти? Нікуди він від цього не дінеться.
В кінці зборів вирішили підняти тариф на утримання будинку, де він є нижчим від інших. Зараз середній тариф гривня 50 за квадратний метр. До речі, гості зі Стрия були вражені поданням заявок від ОСББ на співфінансування в розмірі 150 тисяч гривень і зауважили, що ОСББ є одним із головних пріоритетів міста. Вони вирішили самоорганізуватися, перейняти досвід бродівчан і створити раду голів ОСББ за прикладом Бродів, адже в інших містах такого нема. Як бачимо, заради цього вартувало долати відстань 400 кілометрів в обидві сторони. Важливо, що неформатне спілкування після зборів між головами ОСББ міста Стрия та Бродів дало дуже багато корисного, адже спілкувалися люди практики. Видно, що це була жива розмова, а не штучна, і робилося все не для галочки. Отож саме у такому спілкуванні і є перспектива розвитку на місцях, а місто Броди стало яскравим прикладом співпраці ОСББ та міської влади.